Як ти зайшов сюди? І скажи, й навіщо? Як ти зміг перелізти через мур? Адже високий він і неприступний. Згадай бо, хто ти, смерть тебе спіткає, як з наших хто тебе побачить тут.
Кохання принесло мене на крилах, і не змогли цьому завадить мури. Наше кохання зможе все і все здолає. Твоя сім'я мені не перешкода.
О мій Ромео, сидіти за мурами мушу вдома, бо не змогла я вивчити закону Ома. А завтра нас турнір районний, а я хотіла виступити в нім.
О ніч свята, благословенна ніч, так це так просто, очевидно. Я зараз вмить тебе навчу, моя ти зіронько небесна. Всього три слова: сила струму, напруга та ще й опір. В законі Ома все прекрасно, і так на дивовижу ясно. І чітко знаємо ми тепер, що У поділене на R дає в амперах, звісно, І. Переконайтеся самі. Коли помножим І на R, напруга вийде в нас тепер. Як У на І поділим враз, дістанем опір в той же час.